Зараз світла в нас немає. Е, Ми маємо маленьку таку комфорку з балоном газовим і, ну, якось так от справляємось.
В зв'язку з тим, що лівий берег не працює, як можемо, так і викручуємося. Дякую, ось по кафе в них генератор, можна прийти чаю, навіть воду гарячу просто а, дають безкоштовно. Всі групуються, тобто і допомагають один одному.
Нас відправили дистанційно працювати, тому що у нас в офісі ні світла, ні інтернету, на жаль, немає. У гуртожитку наче поки спокійно. Єдине, зранку не було води, але зараз говорять, що вода і світло наче є.
Воду включили зранку, світла до сих пір нема, тому я оце от ганяю по магазинам, шукаю шнурочок для роутера.
Я два з половиною роки воював, то це буде частіше і частіше. Це, це треба розуміти. Або йти воювати, захищати державу всім цим людям, які зараз тут. Ну, або тоді не жалкуватися на те, що зараз водички нема чи світла нема. Це нормально.
Пускаємо генератор, і він двигає, качає воду туди людям, щоб набирали.
З шести годин нема світла. Оце треба тягати генератор. Заводити не можу дергати. Прошу людей, щоб вони заводили. Інтернету вже нема. Телефон вже не працює, замовити товар не можемо. От і все. Будемо надіятися, що воно появиться. І хай буде вже перемога.